Вітаю на каналі "Лише ФАКТИ". Сьогодні ми зібрали двадцять маловідомих і дивовижних фактів про чоловіків, від науки і біології до історії та культури. Обіцяю, ви будете здивовані. Дивіться до кінця і напишіть у коментарях, який факт вас вразив найбільше. Чоловіки частіше народжуються. На сто дівчаток у світі припадає в середньому сто п'ять хлопчиків. Це еволюційний механізм, бо чоловіки більш схильні до ризику та смертності. У чоловіків більше м'язової маси, у середньому на тридцять-сорок відсотків більше, ніж у жінок, але водночас чоловіки менш гнучкі і витривалі. Чоловічий мозок більший, але це не про інтелект. В середньому мозок чоловіка важить на десять відсотків більше. Проте це не означає, що чоловіки розумніші, жінки мають вищу щільність сірої речовини. Чоловіки рідше живуть довше. У світі середня тривалість життя чоловіків на п'ять-сім років коротша за жіночу. Причина – генетика, ризикована поведінка, серцево-судинні захворювання. Чоловічий тестостерон, рівень гормону впливає не лише на м'язи та волосся, а й на прийняття рішень, агресію та навіть фінансові ризики. Найстарший чоловік у світі. Рекордсмен прожив понад сто шістнадцять років. Дзіроемон Кімура з Японії. Чоловіки та війни. За всю історію людства понад дев'яносто п'ять відсотків воєнних конфліктів вели саме чоловіки. Перший лікар-чоловік. У давнину лікарями найчастіше були саме чоловіки, але цікаво, що перші відомі лікарі в Єгипті та Месопотамії працювали також як жерці. Чоловіки та мода. У вісімнадцятому столітті чоловічий одяг був яскравішим і розкішнішим за жіночий. Перуки, каблуки, мережива. Каблуки, до речі, спершу носили саме чоловіки. Чоловіки у владі – історично більшість монархів, президентів і диктаторів. Чоловіки, але поступово ця тенденція змінюється. Чоловіки плачуть. Попри стереотипи, чоловіки плачуть, але рідше. Причина як, со-, як соціальні норми, так і біологія, нижчий рівень гормону пролактину. Чоловіки і ризик. Науково доведено, що чоловіки частіше ризикують у спорті, бізнесі та навіть у повсякденному житті. Чоловіки менше звертаються до лікарів. Через культуру теч бути сильним багато чоловіків ігнорують симптоми, що знижує їхню тривалість життя. Чоловіки та кулінарія, попри стереотипи, найвідоміші кухарі світу – чоловіки. Приклад – Гордон Рамзі, Ален Дюкас. Чоловічі голоси. Глибокий голос часто підсвідомо сприймається як впевнений і сильний, що впливає навіть на вибори політиків.
Чоловіки бачать кольори інакше, вони краще розрізняють рух і деталі на відстані, але гірше – відтінки. Чоловіки частіше лисіють, лисина пов'язана з гормонами і спадковістю по материнській лінії. Чоловіки багатші, але й бідніші. Чоловіки частіше серед мільярдерів, але й серед бездомних також більшість – чоловіки. Чоловіки та спорт. Чоловіки швидші й сильніші, але жінки часто більш витривалі у марафонах та ультрамарафонах. Чоловіки частіше потрапляють у Д Т П. За статистикою, водії-чоловіки у два-три рази частіше стають винуватцями аварій. Чоловіки – це не лише стереотипи про силу чи ризик. Їхня біологія, історія та соціальна роль набагато складніші і цікавіші. Напишіть у коментарях, який факт був для вас найнеочікуванішим. Не забудьте підписатися на канал "Лише ФАКТИ", щоб дізнатися ще більше про людей, історію та світ навколо.